Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про тіньову економіку в Україні. Які наслідки від цієї тіньової економіки? Половина економіки України в тіні, тільки вдумайтесь. І можете порівняти з тим, що розповідають чиновники про якоби майбутній розвиток України. При ось цьому. Бізнес платить заробітні плати в конвертах. Контрабанда квітне. Схеми з ПДВ взагалі процвітають. А тепер головне питання. А як так сталося, що держава втрачає понад трильйон гривень на рік, поки чесні підприємці ледь-ледь виживають? А знаєте чому так? Бо на ключових посадах знаходяться фінансисти. І ось це результат керування фінансистами. Ось до чого вони докерувалися. За офіційними даними, обсяг тіньової економіки в Україні від 1 до 1,3 трильйона гривень. Це тільки за офіційними даними. Можете уявити неофіційні дані. Це майже половина всіх доходів державного бюджету. Тобто на кожну гривню, яку держава отримує офіційно, ще одна гривня, а то й півтори, проходить повз каси. У торгівлі, агросекторі, логістиці тінь сягає до 70%. Тільки вдумайтесь в ці цифри. Це рекорд за останні 15 років. Про розвиток хтось розповідає в Україні. Цікаво послухати про цей розвиток. Більшість підприємців не хочуть бути порушником. Вони хочуть сплачувати податки. Але система, оця податкова система, їх просто виштовхує в сіру зону, щоб вони працювали в тіні. Бо вони не зможуть вижити, якщо вони будуть працювати чесно. І вони вимушені працювати в тіні. Ось така система зараз в Україні.
Податкове навантаження, військовий збір зростає, інфраструктура зруйнована, логістика дорога, і ще купа перевірок, паперів та штрафів. І все це як тягар на підприємців. Бізнес бачить, якщо працюєш чесно, ти біднієш. Якщо працюєш в сірій схемі, ти виживаєш. Ось і результат. Світла економіка скорочується, а тіньова економіка росте. Тінь – це не лише контрабанда чи великі схеми. Це звичайні заробітні плати в конвертах. Це ФОП, який формально на спрощеній системі, але працює на велику компанію. Це готівковий обіг, сірий імпорт, лівий товар у магазинах. І головне, це ПДВ схеми, які з бюджету висмоктують мільярди. Ну, про що йдеться мова? Компанія показує, ніби купила або продала товар, але цього товару насправді немає. Держава повертає їй оцей ПДВ, бо вона сплатила податок. А в результаті що маємо? Реальних товарів немає, а гроші з бюджету вже вкрадені. І це одна з найпоширеніших схем, через яку щороку зникають мільярди гривень. Ось що відбувається насправді в Україні. Ось що таке тіньова економіка, шановні глядачі. Тобто ми всі платимо податки, але ці гроші не доходять до бюджету. А вони, умовно кажучи, осідають у кишенях тих, хто навчився грати за своїми правилами. А що ж робити? Питанням податків мають займатися виключно економісти, а не фінансисти. Подивіться, хто виступає з трибуни Верховної Ради, з трибуни обласної ради, з трибуни місцевої ради. Хто виступає? Фінансисти виступають. І як вам результат? Що отримала Україна при такому керуванні, коли фінансисти всюди, вони розповідають, що треба, як треба. Ось і результат. Ось ця система.
Потрібно менше податків. Тобто треба переглянути, які вони мають бути, ці податки. Менше перевірок і більше довіри. Цього немає. Зараз податкова система така, що вона просто душить бізнес. Коли люди бачать, що податки реально працюють на дороги, на медицину, на армію, вони готові просто їх платити. Але цього ж немає. Податки не працюють. Потрібно запитати, відповідно, у фінансистів, а яка зараз податкова реформа? Що вона собою представляє і чому оця є проблема, тінізація заробітних плат, тіньова економіка? Чому так відбувається? Схеми оці ПДВ, бо кошти виводяться з бюджету. Запитати треба у фінансистів, що ж вони скажуть? Потрібно запустити податкову реформу, дійсно, ту податкову реформу, яка надасть вирішення цієї проблеми. І на чолі цієї податкової реформи мають бути економісти. Вони мають бути на ключових посадах і керувати. Тобто податкова вся має бути під Міністерством економічного розвитку. Економіст має впливати на ці всі процеси і має редагувати оці всі податки, які вони мають бути, в якому обсязі. Економісти там мають бути, а не фінансисти. Зменшити податкове навантаження, дати бізнесу легше дихати. Ось, що має бути. І головне, це прозора система оплати праці, про яку ми, до речі, з вами і кажемо на цьому каналі. А це відрахування заробітної плати, щоб заробітна плата була прозорою, щоб підприємець випускав свої товари, продукти більшої кількості, класної якості і все. А обраховувала держава вже працівників. А зараз все навпаки, податковий агент у вигляді роботодавця обраховує. До чого він тут? Треба змінити це все, щоб було відрахування заробітної плати, щоб сам працівник бачив, що відбувається з його заробітної плати, які там податки, які там збори, куди вони йдуть. Треба змінити це все. А це все під назвою податкова реформа. І зменшити відповідне навантаження на бізнес у вигляді податків.
І ось в фіналі, шановні глядачі, тіньова економіка – це не просто якась цифра, це школи без ремонту, це лікарні без обладнання, це дороги без асфальту. І якщо ми хочемо перемогти не лише ворога, а й бідність, треба вивести країну з тіні, повністю вивести, щоб не було цього. На ключових посадах мають бути економісти, виключно економісти. Почати з чесних правил. Бо трильйон гривень, про які ми сьогодні сказали, це не втрачені гроші, це втрачені можливості для кожного з нас, для усіх нас. Ось що таке тіньова економіка. Тому, шановні глядачі, поширюйте це відео, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і ставайте нашим підписником. Всім дякую і вже до нових зустрічей.